Бійці З С У героїчно тримають оборону на Курахівському напрямку, втім окупанти намагаються затиснути наших, використовуючи всі доступні методи. Іноді історії дійсно трагічні, як солдати в напівоточенні втримували будинки чи вулиці Курахового проти переважаючих сил росіян. На одній з ділянок фронту рашисти відкрили вогонь по полонених. Жахливі кадри далі. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами. На Донеччині, де йдуть запеклі бої, російські війська вчергове порушили правила та звичаї ведення війни. Окупанти відкрили вогонь в бік українських військовополонених біля Нескучного, про що повідомляє Deep State. Бійці здалися в полон, їм зав'язали руки, вивели перед позицією, пролунали постріли, йдеться в повідомленні. Водночас з цим повідомляється, що майже все місто Курахове на Донеччині окуповано ворогом, про що в Телеграмі також повідомляє аналітичний проєкт Deep State, який співпрацює із Міністерством оборони України. За інформацією каналу, в межах міста Курахова на околицях ТАС ще була певна кількість спостережних пунктів Сил оборони, але глобально це вже не впливає на контроль над містом. Майже все Курахове окуповано ворогом, і його отримання силами кількох еспашок – винятково політичне завдання. Місто стало місцем розквартирування і скупчення особового складу для подальших дій ворога на Дачне та південніше, ба більше, рашисти вже перекидають частину підрозділів на іншу ділянку біля Мирнограду, де очікується нарощення кількості атак ворога, йдеться в повідомленні. Аналітики також зазначають, що контроль над містом дає ворогові багато переваг для розвитку наступальних дій на захід. Перебування ж сил оборони лише додаткову складність підрозділам, як в тому районі. Стрімка втрата центральної частини дуже важко вплинула на мораль підрозділу, який там, а повідомлення речників про контроль над містом ще більше їх деморалізує. Адже подальші дії впливають не з площини реалій поля бою, а з позиції втримати ту стіну чи той город з картоплею. Так підсумували в Deep State. Офіційного повідомлення про втрату Курахового від Генштабу поки що не було, тож наразі війська окупаційної армії продовжують штурмувати Курахове. Армія Р Ф також атакує на Краматорському та Торецькому напрямках, намагаючись використовувати чисельну перевагу, про що розповідає прес-центр ОСУВ Хортиця. Зе Ес У ведуть активну оборону, запобігаючи погіршенню тактичного положення. На Курахівському напрямку, де тривають інтенсивні бої, російські війська активно штурмують позиції сил оборони у самому Кураховому, а також в районах Дачного та Янтарного. Ворог намагається скористатися чисельною перевагою та продовжити наступ, проте українські підрозділи успішно протистоять його атакам, намагаючись зберегти контроль над важливими позиціями. На Краматорському та Торецькому напрямках ситуація також напружена. Рашисти активно застосовують ударні безпілотники для атак в міських районах, таких як Часів Яр, Ступочки та Торецьк. В результаті штурмових дій та інтенсивного вогневого впливу з боку противника деякі позиції українських військ зазнали руйнувань. Однак, як повідомили в ОСУВ Хортиці, українські сили не дозволяють ворогу значно покращити своє тактичне становище, вживаючи заходів для стабілізації ситуації та захисту важливих об'єктів. Протягом останньої доби найактивніші бої відбулися на Покровському напрямку, де росіяни без застосування бронетехніки проводили наступальні дії в районах кількох населених пунктів, серед яких Тарасівка, Водяна, Друге, Єлизаветівка та інші. Однак Сили оборони України успішно відбили ці атаки, не дозволивши противнику просунутися значно вперед. Попри потужний тиск з боку російських військ, українські сили оборони демонструють стійкість і зуміли зберегти ключові рубежі на багатьох напрямках. Тож наразі про оточення Сил оборони України на південь від Курахового на Донеччині не йдеться, про що сказав Орест Дрималовський, представник прес-служби сімдесят дев'ятої десантно-штурмової Таврійської бригади Д Ш В З С У. Очевидно, що мову про якесь оточення навіть оперативно наразі бути не може. Підрозділи Сил оборони роблять усе можливе та надможливе, щоб не допустити якоїсь небезпечної для нас ситуації, сказав він. І також додав, що велика кількість підрозділів Сил оборони намагається забезпечити те угрупування, яке ще тримає оборону в самому місті. Зокрема, ведуться активні бої за головну транспортну артерію, трасу Курахове-Запоріжжя. Наші воїни щодня відбивають ворожі штурми. Окупанти дещо обмежили застосування броньованої техніки. Лізи піхоти окупанти намагаються атакувати малими штурмовими групами. Наші оператори дронів допомагають їх вчасно виявляти та знищувати. Окупанти не в силі навіть підійти до нашого переднього краю, їх знищують на відстані два-п'ять кілометрів до лінії боєзіткнення, додав він. Водночас, як заявив офіцер резерву Зе Ес У Андрій Крамаров, Україна втратила Курахове на Донеччині через перевагу ворога в чисельності та озброєнні. Курахове ми втратили, це факт, коли у вас є ворог, який дуже сильно переважає чисельністю і кількістю озброєння. За можливостями, коли у вас над головами летять п'ятсоткілограмові каби, дуже важко втримувати позицію. Проблема полягає в тому, що наше командування не визначило рубежі оборони на Донеччині, заявив він, і додав, що Україна тримала стратегічні позиції в Донецькому регіоні протягом десятьох років, однак через перевагу ворога в чисельності та озброєнні ситуація в області стала критичною. Де для нас є той рубіж оборони в Донецькій області, на який ми можемо відійти нашими компактними силами, звичайно, менше ворога.
І на якому ми знову зможемо дуже багато і довго оборонятися. Це питання більше до командування, ніж до тих хлопців, які знаходяться безпосередньо на лінії, підсумував військовий. Але українські бійці мужньо боронять нашу землю, і в підтвердження цьому є те, що військові сімдесят першої окремої єгерської десантно-штурмової бригади перехопили та знищили колону рашистів на Кураховому. Відео із знищення російської колони було опубліковано на офіційній сторінці підрозділу в Телеграм. Для проведення штурму ворог залучив п'ять одиниць броньованої техніки, серед якої були танки та бронетранспортери з десантом. Також ворог врахував ймовірність мінування шляху, тому машина на чолі колони була обладнана колійним мінним тралом. Завдяки своєчасному виявленню ворожої колони військові змогли підготуватися до її перехоплення. Ураження техніки окупантів відбулося комбінованим ударом артилерії та еф пі ві-дронів. Артилерія завдала основних ударів, а еф пі ві-дрони добували пошкоджену техніку. Ну а загалом в рамках цього наступу єгерям вдалося вразити та знищити чотири одиниці ворожої техніки, що зупинили наступ ворога. Ну а якщо говорити про інші напрямки, то вже протягом тривалішого часу ситуація в районі населених пунктів Кругляківка та Колісниківка Харківської області залишається спокійною. Захисникам вдалося стабілізувати обстановку та зупинити просування ворога вздовж річки Оскіл. Попри масований механізований штурм на Загризове, росіянам не вдалося закріпитися. Українські військові знищили ворожу техніку та особовий склад, змусивши решту розбігтися по посадках. Більш критична ситуація склалася біля Лозової, де ворог постійно тиснув, окупував певну територію і намагається розвивати свій успіх. І в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця немає інформації про захоплення окупантами населеного пункту Лозова в Ізюмському районі Харківської області, про що повідомив речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов. Щодо Лозової, мені важко сказати, звідки розходиться інформація про її взяття. Інформація з місць протилежна, немає навіть інформації про якісь серйозні боєзіткнення там, принаймні станом на зараз, заявив він. Ну а тим часом новий наступ зе ес у в Курській області ер еф має довести, що Ерефія насправді перебуває в значно слабшому становищі, ніж рік тому, і що Україна не програє. Таку думку висловив генерал-лейтенант США у відставці та колишній командувач армії США в Європі Бен Годжес, передає «Голос Америки». Він вважає, що завдяки цьому наступу Україна отримала важливий важіль впливу на найфундаментальнішому рівні. Годжес вражений тим, що зе ес у втримують Курський плацдарм з серпня двадцять четвертого року і навіть змогли наростити нові військові сили для нового наступу. Це говорить мені про те, що українські сили стали ще більш досвідченими і здатними використовувати засоби електронної боротьби, а також те, що ми називаємо оперативною безпекою.
На думку Годжеса, наступ зе ес у зриває плани ер еф зберегти тимчасово окуповані українські території під час можливих переговорів в майбутньому. Я не думаю, що ер еф погодилась б на те, щоб Україна зберегла частину Курської області, тому для мене це підкреслює справжній блиск українського генштабу, який почав цей контрнаступ ще в серпні, підсумував Бен Годжес.
Та будемо говорити про те, що дійсно неймовірне щось роблять наші Збройні Сили України, а саме двоє бійців Збройних сил України полонили чотирнадцять росіян. Десантники п'ять днів утримували позицію, відбиваючи ворожі атаки. Про це дописав представник прес-служби сімдесят дев'ятої десантно-штурмової Таврійської бригади Де Ш В Зе Ес У. Двоє бійців Збройних сил України з позивними «Джин» і «Манекен» під прикриттям дронів захопили російський бліндаж з чотирнадцятьма окупантами. Після успішного захоплення десантники п'ять днів утримували позицію. Їхній героїзм неможливо дійсно забути і в майбутньому забезпечить повернення наших бійців, наших героїв, які перебувають наразі у російських тюрмах, дійсно до нас, до рідних, додому. От, дійсно бачимо, наскільки справжній так героїзм показують наші Збройні Сили України, не можемо ними не пишатися. Вкотре говоримо про те, що дійсно дуже ними пишаємося, дуже дякуємо їм за кожен день, який ми можемо жити на території нашої держави. Тож можете дописати у коментарях, якщо ви дивитесь нас на YouTube, маєте чат, свої сердечка, так, синьо-жовті, от, привітати також таким чином наших Збройних сил України, актив також так підняти. І дійсно розуміємо, що такими діями наші захисники та захисниці показують, наскільки ми є незламним народом. Тож вкотре хочеться також закликати вас, нагадати про те, що давайте не будемо забувати підтримувати наші війська, наші Збройні Сили України донатами, репостами, поширенням. Тому що насправді це дуже важливо. І всі ми з вами разом так підтримуємо наших українців, нас підтримуємо і розуміємо, що такими діями ми якраз таки пришвидшуємо нашу перемогу, яка вже дуже всі сподіваємося, так буде у дві тисячі двадцять п'ятому році, в цьому році буде вже зовсім-зовсім скоро перемогою нашої держави і на тих умовах, які хочемо ми, українці.
Ну і далі будемо говорити про схід, адже там ситуація продовжує залишатися складною. Кожного дня ми вам про це розповідаємо, бо, на жаль, дійсно ситуація там не дуже змінюється. Ворог продовжує атакувати, не полишає у спокою Донеччину і намагається просуватися далі. І надходить не досить втішна інформація з приводу того, що вісімдесят відсотків Нововасилівки під контролем противника. Новоєлизаветівка окупована ворогом. І Покровський напрямок останніми днями на нашому напрямку ворог продовжує штурмові дії, переважно піхотою, групами по два-три чоловіка, практично без залучення техніки. За три доби було помічено два танки, які завозили піхоту у кількості вісім-десять чоловіків.
Обидва танки пошкоджені, також задіювались мотоцикли, які були знищені разом із піхотою. Через нестачу сил та засобів для повного знищення О С противника він продовжує рухатися вперед і окуповує нові території. Це дописало у телеграм-каналі «Офіцер Плюс». І рашисти переважають як в особовому складі, так і в техніці. І вони про це знають і досить активно користуються цим, влаштовуючи м'ясні штурми, посилаючи своїх людей двохсотитись, і для них це є нормою. Вони не зовсім зважають на життя своїх військових. Ну і далі також будемо говорити, в якому стані наразі перебуває місто Покровськ, адже там вже також досить багато об'єктів знищено рашистами і закликають активно місцева влада евакуюватися, адже, по-перше, щоб зберегти своє життя та здоров'я, по-друге, щоб Збройні сили України могли відпрацьовувати там відповідні операції. І повідомляють, що станом на сьогодні у місті залишається сім тисяч двісті людей. Це становить трохи більше, ніж десять відсотків від довоєнного населення. До початку вторгнення тут проживало понад шістдесят тисяч осіб. У Покровську на Донеччині ситуація залишається критичною. Місто перебуває під постійним обстрілом артилерії та еф пі ві-дронів. Більшість комунальних послуг недоступні, а шахта припинила видобуток. Про це повідомив голова Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. Він наголосив, що в Покровську більше немає безпечних місць. Шахта у нас вже не працює, тільки на підтримку. Видобутку немає. В місті працює декілька крамниць. Є великий страх, що ти просто потрапиш під обстріл, що є хаотичним. Немає такого місця у місті, яке б не прострілювалося артилерією чи еф пі ві-дронами. В місті ще працює міська лікарня у скороченому форматі. Також ще працює одне відділення Укрпошти. Станом на сьогодні в місті залишається близько сім тисяч двісті людей. Це становить трохи більше, ніж десять відсотків від довоєнного населення. Обстріли почастішали. Від грудня місто повністю залишилося без газу. Води немає ще від літа, а електропостачання відсутнє вже кілька днів. На сьогодні в нас світла в місті немає, газопостачання немає від дванадцятого грудня, водопостачання немає від літа. Працюючи поки декілька фахівчинь, які доглядають людей похилого віку і вмовляють їх, що ще хто ще не виїхав, щоб виїжджали. Сьогодні в місті залишається сім тисяч двісті людей. І перша – це страх виїзду з міста, страх перед тим, куди їхати, з чим їхати – це стандартна відмовка. Але коли до людини прилітає і вона виживає в своїй будівлі, то вона все одно виїжджає, сказав начальник ем ве а. Людей з Покровська евакуюють до Івано-Франківської області, там, де переселенців організували місця компактного проживання у школах і гуртожитках. Це місця компактного проживання, але це точка входу, щоб людина змогла приїхати, Оселитися. Це школи, гуртожитки, але не всі хочуть жити в місцях компактного проживання. Але як точка входу вона потрібна, щоб людина могла б помитися, дати собі раду, зібратися з думками. Вона триває скільки треба, вона може і не виїжджати звідти, пояснив Добряк. Місцева влада закликає жителів евакуюватися до безпечних регіонів, щоб уникнути ризику для життя через постійні обстріли.
Покровське більш-менш та перебили росіян по дорозі в Колодязі, де вони лізуть в Іванівку. Хочуть знову розвивати наступ. Напрямок складний. В російських тилах поблизу Тернів хлопці ефективно створюють росіянам проблеми. Металобрухт непоміченим не залишається. Тобто там працюють наші хлопці. І наразі наступ зупинено, ситуація стабілізується. Про це говорять не тільки в спільноті «Говорять снайпер», а й інші експерти говорять про те, що на даному напрямку ситуація стабілізована силами наших захисників. Тож, друзі, будь ласка, допомагаємо і донатимо нашим військовим. А також всі, хто додивився до цього моменту, будь ласка, поставте вподобайку нашому відео. Кожна вподобайка – це плюс десять рекомендацій до перегляду. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться, бо кожна підписка – це плюс сто рекомендацій до перегляду нашого відео. Дякуємо, їдемо далі.
Будемо ще говорити про територію фронту, а саме про те, що росіяни наразі тиснуть як у Часовому Яру, так і у районі Ступочок і в Торецьку. Про це дописують Сили оборони України, тож далі будемо про це говорити.
Російські війська проводять штурмові дії на Торецькому та Краматорському напрямках. Захисники вживають заходів, щоб уникнути погіршення тактичного становища. Про це повідомили оперативно-стратегічне угруповання військ Хортиця на влас-, власному телеграм-каналі. В ОСУВ поінформували, що бойові зіткнення між силами оборони та російськими загарбниками відбулися в Часовому Ярі, в районі Ступочок і в Торецьку. Ведучи наступальні дії в міській забудові, росіяни активно застосовували ударні безпілотники. Внаслідок штурмових дій та вогневого впливу деякі наші позиції зазнали руйнування. Вживаються заходи для недопущення погіршення тактичного положення, заявили в ОСУВ Хортиця. <clears throat> Як повідомляли в Укрінформ, минулої доби російська армія сім разів атакувала українські позиції на Краматорському напрямку, дев'ять атак здійснила на Торецькому. Так, друзі, з Донеччини приємні новини. Тимчасово окупований Харцизьк, Харцизьк стався приліт по ворожому штабу. Зе Ес У завдали високоточного удару по командному пункту восьмої гвардійської армії Р Ф в Харцизьку на Донеччині. Про це повідомляють в Генеральному штабі Збройних сил України. Окупанти використовували даний опорний пункт для координації атак на українських військових та цивільних у Кураховому. І це новина приємна, тому що Якраз там, де росіяни найбільше зараз тиснуть, один з таких найважчих напрямків – це Курахове. І там сьогодні по командному пункту досить так жорстко прилетіло росіянам.